Я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, щирим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, щирим серцем не спесива. У мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею.
Привіт, друзі! Дорогі мої книголюби, всі, хто любить книги та читання, можливо, і ті, хто випадково завітав на мій книжковий канал Books and Life. Я вам щиро за це вдячна. Не забудьте, будь ласочка, підписатися, хто ще не підписаний, поставте лайк, вподобайку. Це більш допоможе підняти відео, більша кількість глядачів зможуть його побачити. А я вам буду за це дуже-дуже вдячна. І прошу також доєднуйтеся до кола спонсорів каналу, підтримайте мене. Друзі, сьогодні я роблю невеличке відео. Чому невеличке? Тому що воно буде присвячено лише одній книжці. Це книга, яка мені дуже сподобалася. Я вам хочу сказати, що підходила я до її читання трошечки, можливо, з острахом, тому що це художня біографія. Давайте я вам назву ж книжку та її авторку. Це книжка української письменниці Олени Волинської. Це книжка називається «Я чую тебе». А підзаголовок «Сплетіння доль» Катерини Білокур та Оксани Петрусенко.
Книжка вийшла у видавництві «Віхола», Київ. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року видання. І а, книжка, яка мені дуже сподобалася. Я відразу розкриваю вам вже свої вра-, перші свої, перші свої враження. І е, загальна моя оцінка – це п'ятірочка а, з п'яти зірок. Чому я підходила до читання з острахом? Тому що, по-перше, друзі, це художня біографія. Я, ви знаєте, щоб книжка сподобалася саме у такому жанрі, автор або авторка для мене, вони повинні бути, ну, просто внутрі життя, або їх повинно захоплювати життя тих персонажів, тих героїв, артистів, відомих, до прикладу, особистостей, якщо вже так ранжувати. І лише тоді, коли автор повністю якось так проникається життям героїв або героїнь, про які, про яких він розповідає нам, читачам, тільки но тоді, на мою думку, книга буде мати таку високу оцінку читача. Книга буде подобатися нам, читачам. З острахом підходила, я не знала, чи вдасться авторці так донести до мене, як читачки, різні перипетії життєві, життєві, різні такі життєві, можливо, негаразди або успіхи, які траплялися саме на шляху цих двох відомих жінок. Ми вже здогадуємося, про кого піде мова у цій художній біографії, цій ліричній біографії, як зазначила сама авторка Олена Волинська. Це відома народна художниця, яка вийшла з народу, яка все своє життя присвятила малярству. Це Катерина Білокур і це український Соловейко. Жінка, яка у той час, та навіть і зараз, вона була голосом України. Це оперна, відома, видатна співачка Оксана Петру-, Петрусенко. І в книжці авторка розповідає нам про їхнє життя і про те, як у певний відрізок часу їхні долі переплітаються. Але про це згодом. Я вам хочу трошечки, буквально декілька слів про Олену Волинську, авторку цієї чудової книги. Вона має свою сторіночку у Фейсбук, і там я ось виписала навіть для себе її Цитату. «Все, як завжди, починалося з мрії. Я давно мріяла написати книгу про Катерину Білокур, яка була не лише геніальною художницею, а й надзвичайно світлою та сильною духом особистістю. Але ця історія була б неповною без ще однієї видатної українки, талановитої співачки Оксани Петрусенко. Адже саме Оксана свого часу відкрила світу неперевершену Катерину Білокур. десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І е, мені захотілося, ви знаєте, ще е, почитати інші твори пані Олени. Е, я погуглила, поцікавилася інформацією і знайшла такі відомості, що е, пані Олена написала вже декілька романів. Е, я вам так познайомлю вас з обкладинками. Це і «Сила пристрасті», «Повелителька ліхтарів», «Шляхом обраних», «Анфіса», «Мости», «Коли сонце не сходить». Вона також друкувалася і в різних журналах, отримувала різні відзнаки за свою творчість. І одна з таких відзнак – це якраз сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли пані Олена отримала а, таку відзнаку а, у а, конкурсі дуже поважному і відомому «Коронація слова». І ця відзнака була від Львівського жіночого клубу за найкращий твір про кохання в номінації «Романи» за твір «Повелителька ліхтарів». І мені відразу ж захотілося ознайомитися, почитати ще й цей твір, так як і інші твори пані Олени. І дійсно авторка пише чудово і, ви знаєте, основне, що мені сподобалося у книжці, написаний твір дуже легко, але він торкається душі, він торкається серденька. І ось саме те, про що я раніше трошечки вам говорила, що авторка полюбила цих двох своїх героїнь. Вона повністю прониклася їхніми долями, і, мені здається, саме тому вийшла така чудова книга. Як побудований текст? Повторюсь, що написано дуже легко, читається легко, і якщо ви маєте час, ви можете її проковтнути буквально за день, ну, може, за два дні, за два-три вечори.
Видавництво «Віхола» дуже класно оформлює свої книжечки. Я відрізала собі закладинку, використовувала таку фірмову якраз, яка підходить саме до цієї книги. Ось ця закладиночка, так вона виглядає. На ній написано: «Я йшла до тієї святої мети навмання, а тобі освітлює шлях моя творчість». Коли ви прочитаєте роман, ви зрозумієте, хто є авторкою цих слів. Не буду вам спойлерити. А взагалі, ви знаєте, дуже важко розповідати про цю книгу, щоб щось не заспойлерити, хоча біографії цих двох жінок, вони відомі, але Олені, пані Олені вдалося ось такими якимись штрихами, деталями, акцентами, такими саме душевними, вдалося привернути увагу до певних моментів життя обох героїнь. Як текст побудовано? Повертаюся до цієї думки. Ось якраз перед текстом є такі слова, що у романі використано цитати з листів Катерини Білокур та Оксани Петрусенко, які зібрав письменник і мистецтвознавець Микола Кагарлицький у своїх працях «Оксана Петрусенко. Спогади, листи, матеріал», Катерина Білокур «Я буду художником», Катерина Білокур «Очима сучасників». Тобто ось ця художня біографія, вона має вставки такі листів цих двох прекрасних, чудових жінок. Побудований текст таким чином, що один розділ змінює інший, і спочатку ми дізнаємося такі певні моменти з життя, до прикладу, коли починається саме ця книжечка, це буде Катерина, Катря, про її дитинство. А наступний розділ буде якраз присвячений Ксенії, а саме так її називали, так її мама називала Ксенія. Це вже потім вона стала Оксаною, ви почитаєте, як все це сталося в її житті, в її біографії відбувалося. Ось таким чином, по черзі, ми дізнаємося якісь моменти цікаві або е, такі кроки головних героїнь на шляху опанування е, своєї творчості.
Малювання, як це робила Катря, саме вона предстає перед нами на, у першому розділі як Катря, і Ксенія. У другому розділі вже ми будемо читати про Ксеню та про її е, такий кар'єрний зріст, е, який почався буквально е, з її юнацьких років. Як це відбувалося, дуже цікаво. Трошечки я вам привідкрию, але, звичайно, не буду, знову ж таки, повторюсь, розповідати все, тому що цю книгу краще читати, ніж про неї е, говорити, тому що, ну, просто дуже душевно написано і цікаво вам, я думаю, буде самим, друзі, про це читати. Далі, далі, далі ми будемо читати і поступово майже познайомимося з усім життєвим шляхом кожної з героїнь. І ось ці розділи, вони паралельно йдуть, приблизно розповідають вони про такі моменти е, життя Катерини і Оксани, приблизно коли вони були однакового віку. Вони народилися в один рік, у тисяча дев'ятисотий рік, а вже їхні долі, я розповім про це, тому що це і на обкладинці зазначено, як перетнулися саме їхні долі, такий уривок. Це вже коли пані Катерина, вона була доволі зрілого віку, їй було вже сорок років. І саме у тисяча дев'ятсот сороковому році вона пише свого листа після того, як вона почула по радіо, як співає Оксана Петрусенко. І вона написала листа пані Оксані. Вона була просто вражена її співом. Саме Катерина дуже хотіла, щоб її знали, щоб люди дізналися, що вона стала художником, що вона вміє, вміє малювати. Катерина не раз чула цю пісню, але не знала, що її можна співати аж так проникливо, до сиріт по шкірі. «Це ж про мене», – зойкнула вона, не маючи сили стримати ридання. Від почутих по радіо слів Катрі здушило горло. Коли гупнули, відчиняючись двері, і до хати повернулася Люба, Катря здригнулася. «Чого це ти сполошилася?» – здивовано запитала та. «Пісня. Пісня дуже гарна. Це ж Оксана Петрусенко співає, видатна співачка. Невже ти про неї ніколи не чула?» Катря розпитала в сестри про Оксану Петрусенко, а Люба, охоча до розмов, повідомила й про найкращі пісні співачки і про її великий успіх.
Катерина так і не дочекалася вечері. Поскаржившись на погане самопочуття, побігла додому. Точніше, не бігла, а летіла, забувши про хворі ноги. Серце виривалося з грудей, а в голові лунало. Така доля моя, гірка моя доля. Хоч Катерина і не звикла сповідуватися перед незнайомими людьми, а проте вилила свій біль та відчай на папір. Розповіла, як хоче стати художником. Але на цьому омріяному шляху безліч перепон. Катря довго дивилася на того листа, перечитувала його, вмиваючись сльозами, ще й шкодувала, що не знає грамоти, не вміє правильно розставляти розділові знаки, тому, трохи поміркувавши, намалювала внизу аркуша кошика, а в ньому крапки та коми. Перепросила перед Оксаною Андріївною та попросила її розставити їх на власний розсуд. А щоб співачка повірила в її художні здібності, Катря намалювала на клаптику полотна зламану гілку калини. З великою любов'ю виводила кожну ягідку, змушуючи її виблискувати на сонці, виписувала кожен листочок, на якому, наче сльози, бриніли краплини роси. Вранці пішла на пошту, бережно вклала лист і малюнок у конверт. А оскільки точної адреси співачка не знала, то підписала конверт просто «Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко». Вірила, що її послання знайде свого адресата. Чи знайшов цей лист свого адресата? Ви почитаєте, будете дізнаватися про всі подробиці, про подальші кроки життя Катерини Білокур та Оксани Петрусенко. Все це, ось ця жага до малювання, вона була в неї з маличку. З маличку. Їй дуже подобалися квіти, вона виходила в поле, вона годинами могла роздивлятися, дивитися на певну квітку і дуже хотіла передати, знову ж таки, все це на полотні. То були її перші такі вчителі з малювання. Також цікава така історія, як вона сама прокладала собі шлях до того, щоб стати художником. Вона завжди говорила: я буду художником, незважаючи на різні життєві обставини. Вона була дуже гарною, дуже красивою, дуже статною. Вона була настільки, настільки їй хотілося стати художником. Ви почитаєте про її спроби, які вона робила на цьому шляху, щоб стати художницею.
Куди вона їздила, куди вона намагалася вступити, в які навчальні заклади, про все це пише Олена, розповідає, знову ж таки, дуже і дуже душевно. Як у Катрі любов до малярства, до малювання була у крові, так і у Оксани Петрусенко її ось спів, її чудний голос, який дістався їй від свого батька, який помер від сухот, вона мала такий голос саме від нього. Але не все так просто було і у її дитинстві, у її юнацтві, коли мати народила другу дитину, сина Івана, Оксана постійно щось робила у домівці, вона допомагала, а відчим дуже-дуже сильно пиячив. І першим кроком до співу, а співала вона завжди і всюди, вона працювала і у Севастопольському порту, на фабриці працювала, і вона завжди співала. А справжнє її ім'я та прізвище було Ксенія Бородавкіна. Як так сталося, що в неї з'явився псевдонім, дуже цікава така історія. Ви вже далі, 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 друзі, будете самі читати. І перші такі кроки своєї професійної кар'єри вона робила у церковному хорі. І взагалі в хорі вона співала. А як далі? Хто звернув на неї увагу, хто був першим таким поціновувачем її співу? Я хочу, щоб, щоб ви самі прочитали. Дуже цікаві сторінки саме професійного зростання Оксани Петрусенко, з ким вона познайомилася, які нагороди, врешті-решт, вона отримала саме завдяки своєї наполегливій праці опанування вокального мистецтва. Читаючи цю книгу, ловила себе на думці, що ці жінки, вони були дуже з непростими долями, як я вже сказала, але вони були дуже щирими, добрими, і вони були такі, ви знаєте, дуже, дуже і дуже, ну, вперті це слово не підійде, вони були такі, що самі прокладали собі шлях до своєї майстерності. І е, ось ця сила духу, яка була в них присутня, саме е, ця якість якось допомагала їм е, в їхньому житті, на їхньому шляху опанування е, своєї становлення своєї професійної такої кар'єри. Дуже щемко мені було читати про те, як Катерина віддавала більшу частину свого життя саме ось вдома, прибираючись, допомагаючи братові. Чомусь вважалося, що братам можна, хлопчикам можна ходити до школи, а Катрі не можна. І як, як вона намагалася сама опанувати це малярство. Дуже цікаві є такі моменти, цікаві такі епізоди з життя Катерини Білокур, на яких акцентує увагу Олена Волинська, як вона вимальовувала ці, ці квіти, як вона, незважаючи на різні там обставини, на погане самопочуття, вона знаходила, завжди знаходила час, щоби малювати. Картини в неї дуже прекрасні, чудові, і вони, більша їх частина знаходиться у музеї народно-декоративного мистецтва України. Також думка з'являлася протягом читання, що все ж таки вони були обидві, ну скажімо так, не дуже, в них склалося особисте, особисте життя. Але не буду розповідати, прочитайте, друзі, самі, це також цікаво було читати. А взагалі, взагалі дуже такі щемливі факти наводить Олена Волинська саме і про життя, знову ж таки, Катерини, яка все своє життя прожила у Богданівці. Дуже я раджу цю книжечку до прочитання. Ви знайдете багато описів того, як працювала Катерина Білокур, як вона малювала квіти, як вона навчала дітей потім вже згодом малярству. І е, також ви у книжці знайдете повні тексти деяких пісень, народних, зокрема, які співала Оксана Петрусенко. Як вона співала, як вона готувалася до співу. Тобто у цій книжці, ну, майже все. Ви знайдете все, що допоможе вам розкрити характери цих двох талановитих жінок. Я вже дуже багато вам розповіла, друзі, але знову ж таки краще самим почитати.
Я тільки хочу декілька цитат, якщо ваша ласка, ви послухаєте. Київ, схиляючись перед талантом Петрусенко, пропонував їй багато можливостей та щедро сипав нагороди. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Оксана здобула почесне звання народної артистки, народної артистки У Р С Р за видатні заслуги в розвитку українського радянського оперного мистецтва. Ось а, є такі вірші. Тут в, книж... в книжці можна відразу уявити. Я просто гуглила, відкривала і слухала її спів Оксани Петрусенко. Дуже шикарний, дуже сильний в неї голос. Я самоука. Все те, чим моя робота цінна, то все моє власне і видобуто великою любов'ю або, кажучи грубіше, волячою завзятістю. Коли в роботі моїй і є деякі огріхи, то нема кого винуватити в цьому на стороні, ні школу, ні вчителів. Це Катерина Білокур. Розповівши Катрі про долю Оксани, Павло Григорович зачитав уривок із поезії, яку написав у день раптової смерті видатної співачки. Їй от природи стільки було дано, як велетень вона росла й росла, ой, рано, рано, дуже рано, Оксано, ти від нас пішла. І народ, яким жила ти, вічна сила, носитиме твій образ на руках. Що смерть? Сьогодні хай скосила, але не скосить у віках. Катря знов обрала для картини блакитне тло, яке переходило в темно-синє. Далі почала засівати полотно квітами. Крапелька за крапелькою на ньому проростали лілії, петунії, троянди, айстри, тюльпани, козельці, калина, пижмо, льонок, журавель, проліски, триколірна фіалка, чебрець, шипшина, кульбаба, кручені паничі, дзвоники, біла глуха кропива, Вероніка Дібровна, плакун, калюжниця. Як взялася рахувати, то налічила понад сорок видів квітів. Яка ж багата богданівська земля, а люди байдуже проходять повз, повз таку красу. Доля випробовує тих, хто надумав дійти якої великої мети, але сильних духом не злякає ніщо. Вони зі стиснутими вустами уперто, сміливо і гордо йдуть до наміченої мети.
Крок за кроком все вперед і вперед, і таки досягають мети. І доля тоді нагороджує їх сторицею і відкриває перед ними всі таємниці дійсно прекрасного, ніким не перевершеного мистецтва. Катерина Білокур. Друзі, знову таки, я дуже раджу вам цю книжечку до прочитання. Олена Волинська «Я чую тебе». Переплетіння доль Катерини Білокур та Оксани Петрусенко. Друзі, щиро вам дякую за увагу, що послухали, подивилися. До нових зустрічей на каналі Books and Life. Щиро дякую захисникам України. Па-па!